Це морські свині, Аня.
Нутрії. Бачиш хвіст?
А чого ж вона біла?
Нутрія. І така, і така ж.
Охренеть. І малі, ти бачиш, які в них малі? А вони що, плавають ті нутрії? Блядь, вона хоч не вкусить мене, я надіюсь. Я не бачила ніколи білих, я думала, вони такі такі страшні бувають. А якщо вона зараз вибіжить, я обсерусь, я тобі чесно кажу.
Вона тебе побила туди.
А біла ось того.
Ой,
Мале! Мале, боже, воно теж вміє плавати.
великі малі.
Боже, яке смішне. Нема надійки.
Машина їде.
Це машина їде.
Обійдеш.
Диви, мале і теж і пливе, боже, яка криса плаваюча.
Диви, диви.
Ну точно не кусаються, Аня?
Ну, якщо до них не лізти, то може не вкусять. На людей же ж, мабуть, не кидають.
Буде. На людей, ти думаєш, не кидаються?
Я думаю, що ні.
Та в них там, мабуть, якась нора, бо вони десь поіщезали. І там мала теж пливе, боже. Боже, який зоопарк. Диви, диви, диви. В них тут точно є хата десь. Бо вони там це. І он ще один-один залишився, ну то якийсь не плаваючий. Пішли підійдемо, поки нікого немає. Подожди, бо якась машина стала, то може де ругатися.
Та вони теж думають.
Не будуть ругатися? Вони точно не кусаються?
Диви, диви, малий, малий. Диви, диви. Оп.
Ти оп! І поплив, диви. Блін, ну це зоопарк, звісно, клас.
Погнав, погнав, погнав. Вперед.
Диви, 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 диви. Диви, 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 диви. Ага, в них там є нора. Клас.
Прикинь, а воно здоровий плаває, диви.
Здоровий, ага, он там сидить.
Клас, супер.
Да, прикольний, конечно, зоопарк.
Дерево, дивися, червонолисте.
Ага.
Калина, то калина, да?
Да, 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 калина.